Що треба для щастя це вічне питання, і відповідь, мабуть, нелегко знайти. Для щастя потрібно взаємне кохання, людина, з якою б весь світ обійти. Що треба для щастя? Не гроші, не слава, не золоту срібу, чистий кришталь, бо щастя найбільше усміхнена мама. І татове слово не незваний, як сталь. Що треба для щастя, лиш вірного друга, який не покине тебе у біді, який порадіє з тобою автугу, утратує сльози на мокрі щоті. Що треба для щастя? Немодні планшети, новий телефон, гарний одяг, влуття. Різні гулянки, шикарні бенкети, а щира людина і дружня сім'я. Що треба для щастя, мабуть, зовсім трішки лиш бачити сонце, родіти зорі, лиш кожного ранку піднятися з ліжка і мирного неба над нами.